WhiteBit – це компанія, котра займається розробками в області блокчейн і має на сьогоднішній день більше сімсот людей in-house. Ключова наша ідея – це mass adoption криптовалют.
Чому саме крипто і веб три, і блокчейн? Що
Чому саме цей бізнес? Тому що для мене було дуже цікаво прийти до чогось інноваційного. Я бачив дуже багато технологічних проєктів і дуже багато прикладів в світі, як розвиваються технологічні проєкти, як розвиваються інноваційні проєкти, інноваційні компанії. І це був для мене такий дуже великий мотиватор, тому що я розумів, що мені цікаво було б займатися саме, да, там, бути на цьому вістрі технологічного, технологічного розвитку, інноваційного розвитку. Тому коли я почув вперше про, про блокчейн, я відчув себе абсолютним нубом, я розумів, що я нічого не розумію, про що, про що йде мова. Я почув про це вперше за столом, де люди спілкувалися на тему майнінгу, і я, сидячи за столом, не розумів абсолютно нічого, про що вони розмовляють. Тому це був такий поштовх для мене. Прямо після, після того, як вперше почув про це, я почав дуже багато читати і вивчати самостійно, що, що це таке і з чим його їдять. Я відчув, що за цим є майбутнє. Мені здалося, що це абсолютно логічний процес розвитку фінансового сектору відносно до того розвитку, який ми маємо в усіх, в усіх сферах довкола. Це мене дуже зацікавило, і я почав робити перші кроки, і потім ці кроки переросли в те, що я почав займатися бізнесом безпосередньо в цій індустрії.
зараз крипта все ж таки, на мій погляд, залишається таким інструментом для early adopters чи для дуже-дуже специфічних use cases?
У вас дещо застаріла інформація, тому що на сьогоднішній день криптовалюти дуже багато, дуже багато де інтегровані в банківських застосунках, в PayPal. Вчора була новина про те, що PayPal робить колаборацію з MetaMask і, ну, по суті, додає волети для зберігання. Дуже багато розрахунків на сьогоднішній день, дуже багато держав, які вже прийшли до того, щоб не просто розмовляти про криптовалюту, так звану сі бі ді сі державну, а вже інтегрували її і вже проводять тестування. Різні блокчейни використовуються, там Stellar, Ripple і так далі. Безпосередньо найбільші результати, звісно, на сьогоднішній день в першу чергу в Сполучених Штатах, тому що вони абсолютно масштабно інтегрували законодавство і принципи регуляції і так далі. Це те, що дозволяє розгорнути ті чи інші рішення офіційно. Так? Тобто блокчейн-компанії, блокчейн-рішення можна абсолютно легітимно інтегрувати там в ті чи інші компанії, в ті чи інші продукти. Дуже розвинена вже на сьогоднішній день мапа використання криптовалюти, блокчейну як такового.